Вояки УПА, козаки та гуцули у єдиній історії про кохання, дружбу і перемогу над злом. Іванофранківці зняли яскравий мультфільм із назвою «Хоробрі серця». У головних ролях теплі іграшки, створені майстром Богданом Савлюком. Власне, спершу з'явилися вони у вигляді трьох серій забавок, що ілюструють українських героїв. А відтак народилася ідея мультика разом із сюжетом.
Вояка Андрій, упівець, розповідає про свого прадіда Гуцула Остапа, який любив Ксеню, ну, яку викрили, і потім вони вже пішли допомоги до козаків. Фактично об'єднали гуцулів з козаками в одній історії.
Декораціями до мультфільму стали справжня ялинка, мох, камінь і навіть живе багаття. А крім трьох готових серій фігурок, авторові довелося виготовити ще одного персонажа – чорного відьмака, котрий у казці є втіленням зла.
Це чорний відьмак, який має серп і молот, на лобі червону зірку, на шапці вушанці, в нього ленточка помаранчево-чорна, яка теж дещо символізує. Ну і одягнений в триколор, характерний нашому північному сусіду. Тобто такий собі незваний гість, який приходить до нас на нашу землю і нам допікає завжди. Ну, але наші гуцули і козаки провчили його, так що можна бути спокійним за нашу землю.
Мультик хоч і короткий, але часу для його створення знадобилося чимало. Адже кожен рух керамічних фігурок – це окремо відзнятий кадр.
Вся ця технологія stop-motion це класика з наших радянських мультфільмів. Кожен діалоги, рух – це є 8 кадрів за секунду. Цих 8 кадрів за секунду можна розподіляти до 4, до 8. Це в залежності від інтонації. Це вже коли при монтажі, коли вже є, наприклад, певний діалог, вже під нього вже підставляється певна кількість кадрів.
Переглянути мультфільм можна у мережі інтернет. Автор теплих іграшок Богдан Савлюк обіцяє, далі буде. Але про що саме йтиметься у наступних серіях, наразі остаточно не визначився. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.